Дев'ята ранку в столиці України, на п'ятому починається інформаційний день. Часом новин. Мої вітання. Уже понад триста дві тисячі хороших росіян закінчили свою службу у війську країни-агресорки. За даними Генштабу Збройних сил, минулої доби сили оборони спровадили до потойбіччя ще майже тисячу московитів. На цвинтарі військової техніки опинилися вісімнадцять ворожих танків. Спопалили наші оборонці понад чотири десятки бойових броньованих машин загарбників. На куму, на купу брухту перетворили сорок дві артилерійські системи противника, а від українського полум'я розсипалися на рештки ще чотири реактивні системи залпового вогню. Не врятують армійців Кремля три засоби протиповітряної оборони. Вартові неба навічно заборонили виліт в український повітряний простір ще одному військовому літаку Р Ф, а також спустили з хмар на землю двадцять безпілотників московитів. Успішно поцілили дві російські крилаті ракети. На свою останню зупинку прибули тридцять чотири військові автомобілі окупантів, а також тринадцять одиниць спеціальної техніки Московії. П'ять ракетних та майже вісімдесят авіаційних ударів завдали загарбники по мирних населених пунктах України напередодні. Як повідомляє Генштаб Збройних сил, росіяни майже шістдесят разів били з реактивних систем залпового вогню. Проте українські захисники не залишають агресію ворога без відповіді. Прицільним ударом розпорошили два склади і кілька пунктів управління росіян. Упродовж доби ворог не полишав спроб оточити Авдіївку. Збройні сили не допустили просування загарбників, а також завдали значних втрат ворогу під Бахмутом. Відбили штурми московитів, зокрема біля Іванівки та на Харківщині та Стельмахівки на Луганщині. Не змогли окупанти прорвати українську оборону неподалік Мар'їнки, це Донецька область. Мінус одна ворожа ракета. Сили оборони України цієї ночі знищили російське залізяче на Дніпропетровщині, повідомляє голова Дніпровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Уламки впали у Дніпровському районі, знищені дві господарчі споруди. У трьох приватних будинках вибило вікна. Загиблих та поранених немає. Зранку московити вдарили по Станіславу на Херсонщині. Загинула літня жінка. У селі Молодіжне поранений цивільний. За минулу добу через російські атаки загинули троє людей, ще четверо поранені. Ворог цілив по оселях та навчальному закладу. За даними військової адміністрації області, окупанти випустили понад шістсот снарядів. Зафіксували більш як тридцять влучань керованих авіабомб у Бериславському та Херсонському районах.
Про загрозливий новий етап війни в Україні головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний розповів у колонці для видання The Economist. Генерал зазначив, ймовірний новий етап війни – це так звана позиційна війна, виснажливі і статичні бої. Ця загроза є серйозним викликом для України. Статичність є затягуванням, а воно вигідне ворогу. Так Росія може відновлювати і нарощувати свій військовий потенціал. Валерій Залужний наголосив, що важливо усвідомлювати можливість виникнення такої ситуації і її недопущення задля нашої перемоги. Протидія залежить і від наших союзників. Це швидше, швидке і достатнє постачання Україні озброєння. Ключовою є авіація. Далі засоби радіоелектронної боротьби, а третє – це ураження артилерійських потужностей росіян. Серед інших критичних пунктів для перемоги – створення нових мінно-вибухових технологій та нарощування резервів війська. Країна потребує більше громадян, яких можна призвати до лав Збройних сил або ж навчання, наголосив головнокомандувач. Ракети летіли в Крим, але прилетіли кудись ближче до російських генералів на Херсонщині. Що за бавовна напередодні зранку потривожила кримських окупантів? Чому Шойгу знову нищить літаки десятками і навіть збиває ще відсутні в Україні Еф шістнадцять? Як горять російські оператори дронів разом із дронами і як українські оператори шарків успішно протидіють ворожому РЕБ і ворожій П П О? Більше в матеріалі Олексія Пасака.
Підвищена тривожність окупантів у Криму – це вже навіть не новина, це буденність. У середу зранку над півостровом кілька годин лунали сирени повітряної тривоги.
Должны были проходить через мост, но объявлена воздушная тревога, и, и вот такие вот дела.
Над мостом вже очікувана димова завіса. Гауляйтери запевняють, буцімто збивали над Кримом велику кількість повітряних цілей.
Опачки. П В О не спит.
Не спить, а лише трохи куняє. Поки росіяни марно ловили Storm Shadow та скальпи над Кримом, про кілька прильотів місця розташування окупантів повідомили мешканці Генічеського району Херсонщини.
Честно, я не знаю, что это, но было бы очень интересно узнать.
І ціль ракет максимально зіркова. Російські пропагандисти заявляють, що Зе Ес У завдали удару по командному пункту ворожого угрупування «Днепр». Є загиблі та поранені загарбники. Примітно, що лише на початку тижня угрупування очолив генерал Міхаїл Теплінський. Чи був він в момент удару в командному пункті, наразі невідомо. Так само невідомо, хто готує звіти міністру нападу Шойгу. Тепер він запевняє, що навіть після отримання Україною кількох десятків винищувачів еф шістнадцять окупанти зіб'ють їх менш ніж за місяць.
То есть при такой работе нашей системы противовоздушной обороны это примерно на двадцать дней Работы.
Шойгу без хитрощів дублює російську пропаганду, яку ворог усіляко намагається поширити в західних ЗМІ. Буцімто, якщо західні танки досі не допомогли прорвати оборону ворога, то не допоможуть у війні і нові літаки. Але військові експерти наголошують, на відміну від радянських міг двадцять дев'ять, еф шістнадцять зможуть завдавати ударів ракетами і по повітряних, і по наземних, і по надводних цілях.
еф шістнадцять – це багатофункціональний легкий винищувач. Говорити, що вони нічого не зможуть змінити, це можуть тільки дилетанти. А в більшості своєму, в західній пресі, люди, ну, небагато що розуміють на зброю. Я неодноразово е, був свідком того, що в New York Times і навіть Wall Street Journal якусь велику, дуже розумну статтю про події в Україні писали журнали, журналісти, які до того писали матеріали на тему підвищення рівня зникнення людей в штаті Юта і через підвищення появи ен ел о. Тобто викрадання людей ен ел о. Ну слухайте, а потім ця людина пише щось про ведення бойових дій в Україні.
І бій проти ворога щодня приносить нові ключові здобутки. Оперативне командування «Захід» повідомило про успішне ураження з «Хаймарс» і операторів російських дронів «Зала», і комплексу управління. А поки горять ворожі дрони, наші безпілотники продовжують за цим пильно стежити. Екіпаж п'ятнадцятої бригади артилерійської розвідки запускає у небо Харківщини українську повітряну акулу – дрон «Шарк». За час Великої війни оператори безпілотників вже мають чималий бойовий досвід. Кажуть, що «Шарки» добре протидіють і ворожому РЕБ, і можуть повернутися на базу навіть із повністю заглушеним джі пі ес-сигналом. Розгортання комплексу займає лічені хвилини.
В принципі, можу сказати, що Shark – це айфон серед всіх безпілотників такого типу. По-перше, він дуже простий в обслуговуванні, дуже простий в керуванні. Помилки, які можуть виникнути на рівні людського фактору, вони нівелюються запобіжниками програмними, запобіжниками апаратними. І, ну, в принципі, ми літаємо без втрат.
Тут тридцять другий зум механічний і до сто двадцятого цифровий.
Тобто можна сто двадцять, тут сто двадцять раз максимум збільшити картинку.
Можна подивитись, що пише на футболках у наших ворогів. Як з висоти два кілометри в середньому.
З якої висоти?
Угу. Що там буки?
Буки-бамбуки стоять мовчать.
Поки нічого. Оп.
Поки З С У спостерігають за черговою ціллю, ворог поступово вчиться. На будь-які нові кроки від сил оборони з'являється миттєва реакція, розповідають бійці. Але щоразу російська бронетехніка, яка коштує мільйони, горить завдяки українському дрону за п'ятдесят тисяч доларів. Росіяни продовжують свою вбивчу гру, але втрачають.
А ви взагалі шпілитесь в ігри комп'ютерні?
Раніше та зараз ні, тут, тут цікавіше.
Цікавіше?
<laughs> Тут інтерактив більше.
Хм. Тут, правда, може бути без сохранений, но...
Я грав. Ну так. Я грав в Call of Duty Warzone, але в мене Warzone за вікном, тож. Так.
Олексій Пасак, п'ятий канал.
Розпрощатися із тиловими пацюками та маржею на їжі для армії Міноборони оголосили. Від першого грудня за закупівлю продуктів харчування для війська відповідатиме нове підприємство «Державний оператор тилу». Він напряму спілкуватиметься з виробниками. Тож процедура закупівель має стати прозорою. Як усе це працюватиме, коли відчують зміни військові, Ганна Рибалка з'ясовувала.
Яєць по сімнадцять гривень за штуку не буде, принаймні таке обіцяють Міністерстві оборони. Після скандальної відставки Олексія Резнікова і призначення Рустема Умєрова. Тут обіцяють розпрощатися з корупційними схемами і фірмами, що заробляють на армії.
Слово «скандал» – потужний ярлик. Просто зверніть на це увагу.
Що це скандал.
Навіть ситуацію, яку ви описали, не було скандалу.
Наша мета кардинально, кардинально змінити сам підхід, процес в тилових закупівлях. Цього разу ми оголошуємо торги не на півроку, а на три місяці. Торги на їжу двадцять четвертого року, тобто це з січня до березня включно.
Заступник міністра оборони каже, це потрібно, аби військо не мало перебоїв з харчами, а фірми-постачальники зменшили свої апетити. Це реакція на резонансні розслідування журналістів, які ще на початку року показали, компанії у зв'язці з чиновниками не соромляться завищувати ціни на харчі і поповнювати свої кишені.
Потрібно обов'язково встановити кепи. Верхній кеп цін і нижній кеп цін. Для чого це ми зробили? Для того, для того, щоб не, не давати можливість, скажімо так, недоброчесним постачальникам маніпулювати і встановлювати якісь аномально низькі ціни на продукти, які по їх аналізу вони будуть поставляти не в великому об'ємі, а на, на продукти, які, які з високим попитом, вони встановлюють високі ціни.
Відтак на папері сам лот дешевшає, проте де-факто Міноборони переплачує, каже заступник міністра. В міністерстві обіцяють залучати до закупівель і дрібні фірми. Та ще й слідкуватимуть, щоб в торгах брали участь компанії з різних регіонів. Таким чином конкуренція буде більшою.
Загалом на торгах по харчах для військових буде три десятки лотів, тобто категорій товарів, які пропонуватимуть продукти для армії. На кожну категорію, ймовірно, претендуватиме по чотири-п'ять компаній, очікує очільник нової агенції – державного оператора тилу. Це єдина установа, яка відтепер опікуватиметься закупівлями для армії. Раніше до цього залучали різні департаменти Міноборони.
Зміниться сам підхід. Ми плануємо напряму контрактувати виробників товарів. Напряму укладатимемо контракти із товаровиробниками з одного боку, з іншого боку, ми укладатимемо контракти із, е, із тими, хто будуть розвозити ці товари по військових частинах.
Перші закупівлі Міноборони оголосять у грудні. Це означає, що контракти з переможцями торгів укладуть в січні на три місяці. Відтак їжа, яку привезуть нові постачальники за новими цінами, в тарілці солдата опиниться не раніше квітня. Доти харчі возитимуть ще старі фірми. А возили вони, каже очільник державного оператора тилу, кота в мішку.
Не буде історії про те, що є чорна скринька, яка коштує, там, наприклад, сто тридцять гривень на добу, і ми не знаємо, які це продукти харчування, по якій ціні і з чого склався, власне, цей, умовно, кошик.
Ті постачальники, які виграють тендери і які мали прямі контракти, вони не возять продукти на передову. Це роблять безпосередні виробники. Тобто, яку ми маємо ситуацію? Виробники, як ми це знаємо спілкування як члени громадської антикорупційної ради, спілкування з постачальниками, а що вони віддають товари по собівартості або навіть нижче собівартості, тому що вони вважають за честь годувати нашу армію і вважають це своїм громадським обов'язком. А в цей час група посередників просто на цьому наварює якусь колосальну маржу.
І ця маржа обходиться платникам податків в мільярди гривень. Членкиня антикорупційної ради при Міноборони говорить про сім мільярдів гривень, які поклали в кишеню фірми, що годувалися з державного бюджету. Днями факт корупції в закупівлях під час повномасштабної війни підтвердила й Рахункова палата. Визнала, за керівництва Олексія Резнікова в Міноборони не перевіряли, скільки реально коштують продукти, і самостійно не встановлювали ціни, а просто множили вартість продуктового кошика для армії на індекс інфляції. Також Рахункова палата встановила, вартість харчування Міноборони була значно вищою від цін для Нацгвардії, ГУР та Ес Бе У. Корупцію відшукали навіть в закупівлях корму для тварин, службових собак. В одній з військових частин для годування однієї собаки ціна була завищена на понад шістдесят гривень. Загалом переплатили тридцять тисяч гривень. Ганна Рибалка, Орест Пона, П'ятий канал.
Гауляйтери окупаційної адміністрації Ялти здійснили візит до Туреччини. Ем зе ес України вимагає пояснень від Анкари. Про це повідомив речник відомства Олег Ніколенко. Нагадали, що Кримський півострів – це частина території України. Цей факт не раз підтверджували резолюції Генеральної асамблеї О О Н. Жодна сторона не має права ставити під сумнів суверенітет України над Кримом. Російську анексію півострова не визнає і Туреччина, нагадали у відомстві. Анкара донедавна неухильно підтримувала територіальну цілісність України. Ем зе ес закликало турецький уряд належним чином відреагувати на провокацію Москви, а також попередити їх повторення в майбутньому. Нагадаю, напередодні вітчизняне ем зе ес довідалося про візит гауляйтерів Ялти до Туреччини. Кремлівські маріонетки взяли участь у засіданні Організації об'єднаних міст і місцевих влад. Обговорювали встановлення побратимських відносин з одним із муніципалітетів Стамбулу. Дубінський знову. Служба безпеки напередодні завітала до приймальні народного обранця. Традиційно до кого прийшли силовики, не кажуть. Деталі розголошують журналісти «Української правди», посилаються на свої джерела і стверджують, слідчі дії проводили у колишнього слуги народу Дубінського. Обшуки пов'язані із незаконним перетином кордону. За даними ес бе у та де бе ер, посадовець допомагав чоловікам призовного віку під виглядом волонтерів виїжджати з України. Так Дубінський нібито переправив за кордон брата цивільної дружини. Сам політик спростовує інформацію про обшуки та публікує відео на своєму телеграм-каналі, як він гуляє, поки у нього нібито відбуваються обшуки. Марта Шикула далі.
Не минуло і трьох місяців, як знову йдеться про Дубінського. Нині вранці Д Б Р та С Б У прийшли з обшуками до спільників народного депутата. Серед адрес – офіс громадської організації, де розташована приймальня народного обранця. За даними слідства, обшуки пов'язані зі справою щодо організації політиком незаконного перетину кордону. За даними силовиків, посадовець допомагав чоловікам призивного віку під виглядом волонтерів виїжджати з України. Так Дубінський нібито переправив за кордон брата цивільної дружини.
Родич співмешканки народного обранця намагався виїхати з території України до Республіки Молдова на автомобілі через один з пропускних пунктів. Як підстава для перетину державного кордону ним були надані документи, внесені в систему «Шлях». Витяг з розпорядження Київської обласної військової адміністрації про виїзд за межі України водіїв, що здійснюють перевезення для потреб Збройних сил України та інших формувань. Насправді чоловік за вказівкою народного депутата мав прибути до Кишинева, де мав чекати подальших інструкцій щодо перегону особистого елітного авто народного обранця з автостоянки міжнародного аеропорту Кишинева до столиці Австрії Відня.
Д Б Р опублікувало аудіозапис. На ньому чутно, як чоловік із голосом, схожим на голос нардепа, інструктує, як оформити виїзд за кордон через його організацію.
Значит, надо будет, чтобы этот твой связался с Я дам контакт. Пришли мне его телефон, наберет, заключит с ним договор от медиаобороны на волонтерство, пропишет, что ему надо привезти, что сейчас так нельзя не выехать, не заехать. Раз. И второе, выезжать надо на автотранспорте.
Сам Дубінський обшуки спростовує та називає їх політичною розправою з боку Офісу президента.
Я пускай я провожу с чашечкой кофе, прогуливаясь и думая о том, что эта власть очень плохо кончит. Очень плохо кончит, потому что вместо приложения усилий по очищению себя от коррупции, ну хотя это как рак, это надо операцию проводить, усилия, которые они должны были направлять на то, чтобы заниматься ставкой главнокомандующего, обороной, обеспечением войск, да чем угодно. Они тратят на то, чтобы сводить счеты с политическими оппонентами, причем делать фейки.
Про політичні переслідування народний депутат говорив і раніше, коли у серпні цього року силовики проводили у нього обшуки. У мережі з'явився документ, яким МОЗ клопотав про виїзд Дубінського за кордон. Тоді нардеп заявив, що супроводжував батька на лікування. У серпні генпрокурор повідомив Дубінському про підозру у службовому підробленні документів на виїзд, а Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід – особисте зобов'язання з носінням електронного браслета. Колишній одіозний слуга Дубінський у скандали потрапляв не раз. У січні дві тисячі двадцять першого Дубінський потрапив під санкції Мінфіну С Ш А. Його звинуватили у втручанні в американські вибори. У лютому того ж року скандального обранця виключили зі складу фракції «Слуга народу».
Також нардеп Дубінський перебуває в реєстрі зрадників, які веде рух «Чесно». Ось він е, також його додано було до реєстру, так як за його висловлення, що він визнав гасло «Слава Україні» нацистським, він відео своє записував. Також у дві тисячі двадцятому році е, Офіс генпрокурора відкривав провадження щодо можливої держзради. Він підтримує П Ц М П, він це теж висловлював у відео. Е, Також знаємо, що під час Революції Гідності, так як встановлюють журналісти Бігус.Інфо, займався створенням антимайданівських різних фейків.
Нині силовики провели одночасно сім обшуків. Причетним до організації перетину кордону чоловікам призивного віку загрожує до семи років за ґратами. Марта Шикула, П'ятий канал.
І це останній матеріал нашого випуску. Залишайтеся й далі з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до вас із нашими розмовними студіями. Чекаємо в гості нашого експерта Антона Міхненка, це військовий експерт, і будемо говорити про статтю Валерія Залужного, яка вийшла в виданні The Economist.